Це будинок навпроти перинатального центру у Херсоні. Цілий день його мешканці прибирали бите скло та затуляли вибиті вікна. Через вчорашню атаку російської армії на медичний заклад зруйновані їх оселі, розповідає місцева мешканка Наталя Савченко.
Думала, что лестница обвалится. Вот, в этом доме. А потом уже через, когда увидела дым, тут пожарные приехали, вышла, посмотрела, что осталось от нашего этого части дома. И переписали квартиры, людям сообщили. Много квартир нету, жильцов нет. Вот видите, как пятый этаж вот нам побитый полностью, четвертый этаж. Вот это мы все убрали своими силами.
З артилерії, РСЗВ, мінометів і градів обстрілювали Херсон минулої доби російські військові. У місті було дуже гучно, каже херсонка, яка живе в іншому районі, неподалік державного університету. Він учора теж потрапив під обстріл.
Дуже сильні були прильоти. От, нам прийшлось ночувати. Ми поруч живемо на Старостіна, то нам прийшлось ночувати в ванні, тому що дуже сильно трусив дом.
Минулої доби російські військові по Херсону поцілили 27 разів. Загалом область обстріляли 90.
Атакували житлові квартали, також снаряди влучили в житлові будинки, в пологовий будинок і пошкодили університет, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли загинула одна людина і 5 осіб отримали поранення різної ступені важкості.
Гатили військові РФ і по Бериславському району. Окрім самого Берислава, обстріляли ще 4 громади – Новоолександрівську, Милівську, Тягинську та Новорайську, розповів керівник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджень зазнали наша цивільна інфраструктура, це багатоповерхівки, господарчі споруди та приватні житлові будинки громадян. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів місто Берислав у нас одна людина загинула, і в селі Дучани одна людина отримала поранення.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.